Ласкаво просимо до вежі Святої Анни. Вона має загалом сто тридцять два сходинки, ширина стін становить дві цілих одну десяту метра, сім футів, а висота вежі – тридцять шість цілих шість десятих метра, сто двадцять футів. Висота шпиля становить п'ятнадцять цілих дві десятих метра, п'ятдесят футів. Костел Святої Анни була збудована в тисяча сімсот двадцять другому році та є однією з найстаріших церков Корка, що безперервно діють. Хрестильна купіль датується тисяча шістсот двадцять дев'ятим роком і була знайдена в первісній церкві, яка була зруйнована під час облоги Корка в тисяча шістсот дев'яностому році. Близько тисяча сімсот сімдесятого року церква стала незалежною парафією. Артур Гайд став першим священиком церкви в тисяча сімсот сімдесят другому році, прапрадід першого президента Ірландії. У тисяча сімсот п'ятдесятому році знаменита вісімка дзвони, відлиті компанією Радхолс у Глостері та встановлені в тисяча сімсот п'ятдесят другому році. Вони важать понад шість тонн. Годинники ласкаво називають чотириликими брехунами, тому що час відображається трохи по-різному на кожній з чотирьох сторін вежі. Їх було встановлено у тисяча вісімсот сорок сьомому році у співпраці з містом та виготовлено місцевим годинникарем Джеймсом Манганом. Годинниковий механізм важить дві тонни і є одним з найбільших у Європі. На вершині вежі знаходиться золота рибка, чотири метри завдовжки, флюгер у формі золотого лосося, розписаний сусальним золотом. Це символізує риболовлю в річці Лі. Риба також є давнім християнським символом. Назва «Дзвони Шандона» Френсіса Сильвестра Махоні, також відомого як Франціум Праут, колишнього священика єзуїта, а пізніше шанованого письменника. Відповідно, родина Махоні похована на сусідніх цвинтарях.